Наші сили оборони вразили російську радіолокаційну станцію «Небо-М» вартістю понад сто мільйонів доларів. Ця станція сканує горизонт у пошуках повітряних об'єктів і уразити її дуже складно. Проте балістичні ракети «ATACMS» впоралися, про це повідомили в Генштабі Зе Ес У. У противника залишилося десять таких радіолокаційних станцій. На передовій найскладніше нині на Донеччині, де російська армія штурмує українські позиції майже беззупинно, використовуючи усе наявне озброєння. Детальніше про ситуацію на фронті Владислав Паливода розкаже.
Важкі бої тривають по всій лінії зіткнення, особливо на Донеччині. Ворог збільшив кількість атак на Курахівському напрямку, на відміну від інших відтинків фронту, де переважають малі піхотні групи. Тут росіяни атакують колонами важкої техніки майже щодня.
Починаючи з червня місяця, <clears throat> без, без перебільшення, по декілька штурмів в тиждень механізованих проходить. Тобто не так, що це їде одна колона і все. Тобто вони розпорошують свою техніку на даному напрямку, їде декілька колон відразу з декількох напрямків. Хочуть застати нас зненацька.
Беззупинні штурми росіяни ведуть на Покровському напрямку. Не менше трьох десятків атак щодоби тут відбивають наші оборонці.
Наші захисники зупиняли двадцять дев'ять штурмових і наступальних дій московитів. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Миколаївки.
Активні бойові дії тривають в районі Часового Яру. Ворог не припиняє спроб штурмувати наші позиції з використанням всього наявного озброєння. Перед атакою працює артилерія, потім запускають дрони і вже після цього йде піхота. Проте українські воїни стоять та відбивають всі атаки.
Коли вони дійсно назбирають на різних напрямках угрупування, то бойових зіткнень можна доходити аж до двадцяти. Ну, це на нашому Часів'ярському напрямку. Коли вони дещо у них зменшується цей ресурс, ми можемо спостерігати біля п'яти.
Важкі бої тривають і на Харківщині. Ворог атакує позиції наших хлопців артилерією, кабами та дронами. А от штурмів стало менше через провали російської армії на цьому напрямку.
Піхота противника, вона не представляє дуже сильної загрози для українських військовослужбовців, які є більш навченими, більш підготовленими. А от Б П Л А підрозділи – це вже інша справа. Б П Л А противника, F P V-дрони, скиди з мавіка, бомбери найбільше дошкуляють українським військовослужбовцям.
Штурми росіян наші воїни відбивають на усіх напрямках Східного фронту. За останню добу відбулося сто сорок два боєзіткнення, в яких вбито та поранено ще тисячу сто п'ятдесят окупантів. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.